Всім привіт! А сьогодні ми знову прийшли в е, бос таксі. Та. А, значить, сідаємо і зараз ми будемо знову розвозити високоповажних людей. А, доброго дня, доброго дня. Залазьте, в мене тут а, якби люкс. Ні-ні-ні, давайте отако, отут ставимо. Ви сім'я, значить, та? Блін. Я просто не можу розуміти припаркуватись. А, ти не хочеш. Ну, окей. Добрий день. Сідайте, вам куди? Ми, е, у нас дуже гарний, е, дуже гарне все. А що в мене оце таке? Зараз ми підвеземо людей і подивимося. Мафія бос. Так. Ми зараз оцих челів висадимо. Зараз от сюди доїдемо. Да? Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Тріпі тропа тропа тріпа. Аух. Тобі що, боляче? То мені має бути боляче, бо тому я через вас свою машину, мою кралічку б'ю. А ви ауч, ауч. Так, ще сімсот дев'яносто метрів. Но нічого, ми переживемо, ми доїдемо з максимальною швидкістю, щоб вам було приємно їхати. Так. Так, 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 так. Ми тут вже не їзд... ми вже тут їздили і не один раз, тобто, ну, мене не налякаєш такою фігньою. Зараз ми влаштуємося працювати в мафії, я вам відповідаю. Я вам от зуб, я вам хрест даю, що ми влаштуємося в мафії працювати. Так, все, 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 все. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Назад, назад, здавай назад, кралечка, кралечка, здавай назад. Оп, оп, тихо. От такою одною частинкою, оп. Чекайте, я не можу запаркуватися. Тихо, давайте роз... візьмемо розворот. Тихо. Ч-ч-ч-ч-ч-ч-ч-ч-ч. Все. До побачення. А, мені наша оця ваша фігня, де бос мафії? А во, во він. Ми зараз заїдемо до нього. Куди він там? Блін, не заїду. <laughs> Чисто та сама я по горках. А, так, добре, ми зараз до нього якимось чином заїдемо. Ви не хвилюйтесь, ви не хвилюйтесь. Так, тут у нас що? Тут у нас от сюди. Оп. Куда? Де він? Де він? п'ятсот метрів. п'ятсот сорок. Ми просто йдемо на свою чисту смерть.
Е-е-е. Е, а як вийти? А як вилізти? А я не можу вилізти. Ні, чисто. Щось пішло не по плану. Щось пішло не по плану. Но зараз все йде по як по маслу, розумієте? Я просто дуже умілий е, поїздун. Як би це сказати поделікатніше. Я дуже вмію. Опа, так, тут ми просто так не проріжемося. Нам треба прям заїхати на цю територію. І ми зараз влаштуємося працювати босом. Не босом, а в мафії. Ну, а може і босом, я не знаю. Опа. Опа. А ви хто? <laughs> А <laughs> ми просто тупо зараз підвозимо якихось мафіозі. <laughs> Мені, мене ця ситуація смішить, я вам скажу, мене вона смішить. Я, ну, прям в шоці. Що сказати? Ми зараз доїдемо найшвидше, не хвилюйтеся. Все буде добре, ми доїдемо. Я впевнений, якщо ви мафіозі, то ми, ви можете не рвати в машині. Там, тому давайте, їдемо далі. Прямо. Прямо, от завертаємо, завертаємо. Я заверну, не хвилюйтесь. Не хвилюйтеся, я знову заверну. Так, чекайте, я не завер... я завертати не маю. Я завертати не маю. А в принципі, можна і завернути. Одна й та сама дорога. Одна і та сама дорога. Я просто бачу карти світу, розумієте? У мене тут контурна карта, як я казала в минулому чи в цьому відео, не пам'ятаю вже. У мене просто контурна карта тупо тут стоїть, і я на контурній карті дивлюсь, куди вас вести, розумієте? Це, ну, це не ваш рівень, це не ваш, ну, це просто не ваш рівень. Дайте мені, будь ласка, проїхати. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. А, все буде добре. Настане весна. Назад, назад, розвертайся. Малесенька, давай, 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 розвертайся, розвертайся. Так, все. А, значить, все, їдемо назад. Куди він хоче, щоб я поїхала? Щось чуть-чуть не розумію. Або в мене карта не прогружається, або він хоче кудись, щоб я поїхала, не знати куди. В море. Щоб я втопилась просто тупо. А щось я чуть не розумію вас, пане. Ой, не туди заїхала, та. Ми чуть-чуть назаді. Біллі Хікей. Ми веземо Біллі Хікея. Якийсь занадто поважний чоловік.
Так, куди вас везти? Прямо? Добре, підвеземо. Не хвилюйтеся, все буде добре. Ми сьогодні вас підвозимо ціле відео, я на вас трачу ціле відео, тому проситься, будь ласочка. Куда? На пролом поїдемо. Він тако мовчить, мені це не дуже подобається. Так, розламали щось. Тихо, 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 тихо. Все буде добре, не хвилюйтесь. Я вмію якби довозити людей. Так. Якби. <clears throat> А, я вмію. Так. Е-е-е-е. Bigfoot. У мене вже три тисячі гривень є. У мене три тисячі гривень. І зараз подивимося, скільки він мені за мою доставку дасть. Добрий день. Іди в дупу. Він мені не дав грошей. Мене чуть-чуть намахали. Вам так не здається? Ну окей, давайте. Що це таке? Ми побудуємо свою фірму. Ми просто тупо побудуємо свою фірму. І це, ой, е, і це, ну, це просто, ну, ми побудуємо свою фірму. І значить, що в нас тут є? А, level перший. Let's go. У нас є свій офіс. Open. Goodbye. Уф, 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 уф. І що мені робити? Ну, є мій офіс, і що? Так, чекайте, я хочу вкластися в свій офіс. I'm feeling great. I am see, uh, here to see the boss. Do you mean I get some water? Ага. Okay, please, do you want... Uh, oh, I see the boss is very busy today, but... Uh, mm, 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 goodbye. I'm so sorry. Bye. Uh, дайте я вам двері закрию, бо якось так негарно. То. А, значить, ми працюємо не знати де, не знати як, не знати з чим, я не знаю, що робити, ну але на цьому наше відео буде закінчуватися. <clears throat> Я всіх люблю і поважаю. Бувайте. <clears throat> Іди в дупу. Бувайте. Муа.